Сьогодні один вумнік мені написав в коментарях, що я людям не пояснюю. Ай, я вже вхляв, звісно, пояснювати, що я людям неправильно довожу інформацію. Е, Ситуація яка? Коли в батареї є дванадцять і вісім вольта двісті ампер годин, це дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин ємності. І е, я показував тест людям, я за мінусом всіх перетворень, е, плюс е, холостого хода самого Д Б Ж, сказав, що через ваттметр в мене вийшло е, дві тисячі триста п'ятдесят ватт годин чистими. А він мені каже: "А що ж ви людям неправильну інформацію даєте? Що ж ви не кажете, що е, от від одного до чотирьох ампер е, забирає на себе Д Б Ж? І ще є перетворення. Що ж ви людям?" Я не знаю, чим він дивився, я не знаю, чим він слухав. Люди, будьте уважніші. Я кажу правду, я тестую свої пристрої в себе вдома, у мене вони є, я користуюсь особисто таким. Тому е, уважніше трошки будьте, а то якось глупо вийшло. Він так виступив, начебто він такий герой, а вийшло, що він глупость написав і виставив себе на посміховисько. Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, сервіс вікон, а також резервне живлення в шапці профілю Telegram або в особисті даю номер телефона, консультуємось та відправляємо вам посилочки.